В ресторані. Ви долари приймаєте? Так. І кредитні картки приймаєте? Приймаємо. А пляшечки? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Йде іспит у медінституті. Заходить студентка. Професор задає питання. Що піднімається за 5 секунд? Студентка у відповідь. Хі-хі-хі. Професор. Прийдете перездавати наступного разу. Заходить інша студентка. Професор задає теж питання. Що піднімається за 5 секунд? Студентка червоніючи. Хі-хі. Професор. Вийдіть з аудиторії, поки я вам 2 не поставив. Наступним заходить студент, і професор задає йому те ж саме питання. Студент, недовго думаючи. Тиск. Професор із задоволенням. Молодець, ставлю вам 5. А тим двом передайте, що хі-хі піднімається за 10 секунд. Оксано, а тобі яка поза більше подобається? Зверху. Чому? Не сподобалось, встала і пішла. Вовк і заєць не завжди були ворогами. Більше того, дружили сім'ями. Було зустрінуться в генделику, вовк із заначки витягне м'яту-перем'яту гривню, заєць недбало кине десятку. Де ти гроші береш? Запитав одного разу вовк. Мені, наприклад, вовчиха більше гривні в житті не дасть. А як ти просиш? Як як? Як мужику годиться. Зажену в кут і рявкну сильніше. Якщо не встигне втекти, то дасть гривню. А ти спробуй не гарчати, а з ніжністю, по спинці погладь, по дупці поплескай. Прибігає вовк додому, а вовчиха над коритом стоїть, тісто місить. Підходить і лапою уздовж хребта. Вовчиха навіть тісто місити не припинила, потягнулась млосно і каже: «Ой, не бався, зайчику, я ж дала тобі сьогодні десятку». Ну, заєць, ну постривай.